Коннічива, мінасан! Чи знаєте ви, що середній зріст японців за останні сто п'ятдесят років збільшився на п'ятнадцять сантиметрів? В чому ж причина, спитаєте ви? Очевидно, що не останню роль у цьому грає зміна харчових звичок та поступовий перехід корінних жителів Японії від традиційного раціону до західного. За останнє десятиріччя споживання рису японцями скоротилося вдвічі. Споживання м'яса та молочних продуктів, навпаки, збільшилося. Сьогодні ми поговоримо про сільське господарство в Японії. Зараз я знаходжуся на церемонії збору рису, яка проводиться у підніжжя гори Фудзі-сан. Поки ви дивитесь на церемонію, розповім трошки про вирощування риса в Японії. У зв'язку з тим, що більшу частину території Японії займають гори та ліси, лише дванадцять відсотків території країни придатні для ведення сільського господарства. Більша частина цих земель – заливні поля, які використовуються для вирощування рису. Минулого року Японія експортувала рису на сімдесят п'ять мільйонів доларів США, ставши двадцять четвертим за обсягами експортером рису в світі. Найбільше японського рису експортується в Гонконг, Сінгапур, Мавританію та США. Водночас виробництво рису не покриває потреби Японії в рисі, тому набагато більше рису імпортується до Японії. Минулого року Японія імпортувала рису на чотириста вісімдесят сім мільйонів доларів США, ставши п'ятнадцятим найбільшим імпортером рису в світі. Левова частка цього рису імпортується зі США та Таїланду. Японія у зв'язку з обмеженістю своїх природних ресурсів веде інтенсивне сільське господарство. Інтенсивне сільське господарство характеризується широким використанням високопродуктивної техніки, агротехніки і селекційної техніки, а також мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Така система ведення сільськогосподарського виробництва орієнтована на отримання максимальної кількості врожаю, а також отримання максимального прибутку. Інтенсивне сільське господарство характерне саме для високорозвинутих країн. А зараз давайте повернемося на нашу церемонію зі збирання рису. На цьому полі в префектурі Яманасі рис вирощується методом органічного виробництва, як і на вісімдесяти відсотках інших полів Японії. Зараз ми спостерігаємо спеціальний ритуал, під час якого синтоїстські священники благословляють рис та дякують природі та богам за щедрий врожай та гарну погоду.
Після цього синтоїстські священники покидають поле, співаючи ритуальні пісні, та ще раз благословляють врожай рису, який ще декілька десятків років тому назад становив основний продукт харчування японців. А зараз ми бачимо, як почесні гості церемонії зрізають по декілька колосків. В цьому також є певний символізм. А після священників, які освятили урожай, співачка співає пісні про рис. Варто відзначити, що японці дуже дбайливо відносяться до збору та посадки рису. У цьому є дещо архаїчне, адже рис збирають руками, в'яжуть в акуратні однакові снопи та висушують. Восени по всій країні на рисових угіддях багато волонтерів та іноземців можуть долучитися до японських традицій, дізнавшись більше про культуру вирощування рису в Японії та зв'язати свій власний сніп рису. А ще на рисові поля на збір чи посадку рису хоча б раз в житті приїжджав кожний японський школяр. Дітей змалечку вчать цінувати працю та берегти японські традиції. Японські дітки, яким мама чи не щодня кладе рис в шкільні сніданки, знають, що рис не виникає на поличках супермаркетів, а його дбайливо сіють та збирають, а врожай напряму залежить від погодних умов. Я також не змогла стриматися від спокуси зв'язати свій власний сніп рису по традиційній японській технології, яка передавалася з покоління в покоління. Що ж ще вирощують японці? В принципі, все, що завгодно. Якщо прогулятися по невеликим містечкам, можна побачити ось такі сільськогосподарські угіддя. Все дуже доглянуто, вирощується по технології. Деякі сільськогосподарські культури я навіть не можу ідентифікувати. Ці всі присадибні ділянки доглядають не роботи, а, як правило, літні японці, які вирощують баклажани чи цибулю традиційним способом, який мало чим відрізняється від традицій їх дідів та прадідів. Подекуди, поблизу туристичних місць, можна побачити, що такі присадибні ділянки захищені від допитливих туристів дротом з електричним струмом.
А плоди такого сільського господарства можна придбати не лише в токійських магазинах, а ось тут, прямо не відходячи від поля. Тут працює все на віру. Можна придбати дуже дешево щойно зібрані мандарини та солодку хурму, а гроші можна просто закинути в спеціальну скриньку. Зараз вже пізній вечір, і майже всі фермерські овочі вже розкупили. Залишилась лише якась зелень та самотня капустина. Але я не могла вам цього не показати. Друзі, дякую вам за перегляд та підписуйтесь на мій канал.